Явно їде швидше, ніж дозволено. Для таких гонщиків на дорогах в Україні передбачена відповідальність. Проте незначна. Перевищення на понад 20 кілометрів від норми обійдеться у 340 гривень.
Згідно з частиною 4 статті 122 КУпАП, перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більше як на 50 км на годину тягне за собою накладення стягнення у вигляді штрафу в розмірі 1700 гривень.
У той же час смертність на дорогах України залишається однією з найвищих у Європі. За даними Національної поліції України, за 9 місяців 2023-го сталося 17 тисяч 934 аварії. Найчастіше через надто швидку їзду.
Мається на увазі, якщо в місті дозволена швидкість 50 км, а водій їде 69, то за це він не несе відповідальності. Коли ми бачимо аварію чи дорожньо-транспортну пригоду за участю пішохода при 50 км, це одні наслідки, коли це 69 км, зовсім інші наслідки, зовсім інші травми.
Хочуть запровадити і відповідальність за гучний вихлоп. Перше порушення – 17 тисяч гривень, повторне – вдвічі більше. Плюс можливе позбавлення права керувати авто на 3 роки. Окрім цього, каратимуть і за дрифт.
Він вводить штраф за дрифт в розмірі 8500 гривень, а якщо повторно – 17 тисяч гривень. І я вважаю це справедливо, бо також безпека і людини, яка дрифтує, і оточуючих, це і машини, і пішоходи, які можуть постраждати від того, що зухвало поводяться на дорогах, намагаються якось там показати свою крутость для інших, чи показати, що у них крута, дорога машина і вона може дрифтувати. Це несе великі ризики для всіх, і це треба припиняти.
Третя пропозиція – евакуювати неправильно припарковані авто право матиме лише поліція. Нині цим займаються приватні фірми за плату. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.